Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненько Україна. Расхламление, дівчатка, хлопчики, расхламление. Ну, зараз розкажу вам. Оце, бачите, така помадка в мене, оце Колістар. Колістар, ось вона, Колістар. Ви знаєте, вона така хороша. Вона така м'яка, така м'яка, така приємна. Ось оділа для вас. Це в мене сережки, це жемчуг, а там, бачите, манюні такі камінчики, то такі осколочки із брюліків. Оце в мене таке із натурального жемчуга. І ось у мене ще є такий браслет, теж із натурального жемчуга. І бачите, тут ось той крючочок, і ось крючочок, а тут ота защолочка, да? Золоті вони. Але я сама не можу надіти. Мені самій невдобно. Як в Італію поїду, візьму з собою. От. Ну, а оділа оцей браслет, який легко вдягається. Оцей от, бачите. Це теж мені на таку купувала, це кристали Сваровські. Оце таке, це в мене не кохта, це в мене плаття таке. Що я така трохи кривенька тут, ну отак, да? О, це в мене плаття таке. От, а отут таке, як удлінена талія. От. А спідниця, зараз вам покажу, де вони тут. Ось. Отак от. Муміки, бачите, з муміками. Таке плаття. Нове. Оце, не знаю, одівала вам на відос ще ні. Мабуть, ні. От. Таке. Нравиться воно мені. А тут трикотаж такий. У мене два їх. Одне таке і еска розмір для Настюші, але я навіть і не питала, буде вона носити, одішлю їй, як вона буде вдома. От, чи не одішлю. Ну, давайте приступимо. Давайте. Так. Оце плаття. Ну, воно таке й непогане, але я його не хочу. Таке, бачите. Воно таке, як плаття туніка. Як плаття туніка. І фірма тут непогана. Я його, може, й оділа несколько раз. Воно таке хебешечна, елька розмір. Ну, не хочу я його, понимаєте? От просто не хочу і все. Отак. Бо як плаття, воно коротке. Треба під нього обов'язково одіти брючки, такі легінці в затяжку, в обтяжечку. У мене є червоні, можна одіти. Ну, не хочу. Туди. На смітничок. Ага, це вішак.
Туди покажу, що було на вішаку. Далі, отака шапка. Теж вона вроді й непогана, але оце так, як светер одіваєш, що тут так закашлачується оце, тоді починаєш оббирати. Та думаю, нахер вона надо. А ну, що тут? Трохи шерсті, може, є в ній. Ні, акрил, акрил. Нема тут шерсті зовсім. Отакий фасон якийсь там, ну, коротше. Ой, ви знаєте, яка погода ж хороша. Сніг же випав, покрив усю землю сніг. От. Температура зараз на півтретю. Температура вночі була мінус 2. Зранку я дуже рано встала. Прокинулася, лежала до 9, дивилась всякі відоси. От. А тоді я думаю, та піду прогуляюся, а тоді думаю, ні. Спочатку зроби порядок у хаті, а тоді йди куди хочеш, гуляй і все. Ну, я ж так і зробила. Коври почистила, я щоточкою чищу, розводю, така в мене здорова, кухоль такий здоровий. Ну, не той, що там у мене, ні. Така, як сказати вам, така ёмкость. Розвела туди. Оце гель для рук, що ми миємо, ароматичний. Щоткою так хоп-хоп-хоп-хоп, назбиралось туди волосся, убрала і отак хоп-хоп, і той ковёр, і цей ковёр. Все, їм достатньо, більш нічого не треба. А оті маленькі, що в мене, вийшла на балкон, витрусила. Все, достатньо. Це ж бачите, волоси вже одростають і ото туди починають закручуватися, як не треба. Ця сторона вроді нічого, тут ззаді ще трохи і вологи даже. Але підстригатись не буду, покрашу стільки, бо вже сива, бачите, сива вже, краска є. От, покрашуся туди у кінці листопаду покрашуся. Отак от. Ну, давайте, отвліклася. А, так я тоді що думаю? Ну, все одно піду, в мене банок, багато тих от напитків всяких зібралося, бутилочки, думаю, та треба ж знести їх, що ж вони будуть лежати. Так я й пішла. Однесла на 2,40 та купила собі ото таку на пів кіла здорова, та творожок такий солоденький з лохинкою. Я люблю його так інколи на сніданок поїсти до кави там чи до чаю. І все, більш нічого не купила. Він стоїв євро 15, а в мене було на євро 40. Він стоїв 2,15, а в мене було на 2,45 баночок. То мені ще здачу дали, і я пішла додому. І все. Не захотіла навіть отак от піти десь тут по кругу чи туди по кругу, не захотіла. Не знаю, що, ну бува таке, не захотіла та й все. Прийшла додому. Далі.
Оці тапочки. Вони непогані такі тапочки, бачите? О, 38 і мій. Але оцей тапочок, бачите, він отут якось стерся. От. І мені невдобно в ньому ходить. Цей нормальний. А цей у мене ж той пласкостопія, і воно отут туди, а воно м'яке таке. Думаю, та на що воно треба, в мене повно всього. Далі. Оце такі шерстяні теж я не хочу. Вони розтягнулися, такі домашні шерстяні, розтягнулися, отакі зробилися на 45 розмір ось їх. Теж пойдуть на выброс. На выброс. Далі. Оце та сумочка від куртки. Думаю, ну на що вона треба, сумочка від куртки? Куди? Я якщо це не від куртки, а від жилетки. Якщо я пішла в жилетки, то я буду ходити в жилетки. Я не буду знімати і класти сюди. На що воно треба? Далі, оце, звісно, я спортила, сама винувата. От, це хороший із льону жакет. От, він мало й ношений. Але що ж я зробила? Я ж його постирала в машині, да? В машині постирала. Може, звісно, він би і одгладився. Може. Але я не хочу цього робити. У мене там жакетів висить четверо і двоє джинсових. Двоє чи троє? Троє і троє джинсових. На що воно мені треба? Не треба. Ось сюди його. Далі. Оце така штука, тут колись ото спеції були, теж воно не треба. Туди пойдуть. Далі. Отаке плаття. Теж непогане. Але ви знаєте, такий оцей здоровий викид. А я не люблю. У мене вже тут шия така некрасива, я не хочу. От так воно непогано, таке хебешечне. Ай, на що воно? Там, знаєте, скільки в шафі. Тільки, тільки вспівай носити. Може, кожен день одягати, кожен день нове плаття, і буде хорошо. І хватить на 10, а то й на 12 днів, а тоді перестирав і по новій. Отаке плаття. Теж непогане із МЧМДема. Ну, такий фасон якийсь. Отам широке якесь. Ви знаєте, я думала, пристрою його для дому. Але в мене є трикотажні, які я люблю. Вони вже такі старі, такі старі, що ви собі не вважаєте. Але я їх люблю. От люблю і все, мені в них вдобно, трикотажні плаття. А це ж таке, ото, знаєте, ой, ну як вам сказати, яка тканина? Як паплін раніше був, да? От, або штапель. О, оце з такого воно. Ось. Ну, я його не хочу. І воно коротке теж. Воно, розумієте, якось так от. Зараз я вам покажу, щоб ви зрозуміли.
Якось так полукругом зроблене і коротке, воно навіть до коліна не достає. Опять же, мені як плаття воно на мої ноги, на мої роки, воно вже як плаття не годиться. Під нього або треба бріджі одівати такі за коліна, а воно таке, як тунічка. А в Італії так як жарко, то на що мені оце на себе дві балахони ті чіплять, і те, й друге. Ну, тільки якщо що у тому ходить гулять у хаті, у Наточки, у Массімо, так у мене там є довгі такі трикотажні, вони мені вдобні. Якщо я днем лягла відпочить, то я не вкриваюся, я знаю, що в мене дупу не буде видно ніде. А це ж таке підгузочок такий, не треба. Отуди його, да, отуди. Далі, отаке. Теж непогане, я, мабуть, його роки 3 односила. Отаке, знаєте, як вам сказати, чи це. А ну тут качество є, чи я одрізала? Ні, є. Так, що ми тут маємо, качество яке? Акрил і поліестер і 3% еластану. Ну, воно, знаєте, як плаття. Як плаття. Воно було дуже вдобно. Якщо холодно на вулиці, от я одіваю ті синтепонові штани, тоді під низ одягаю під нього таку хебешечну кохту, а тоді його. І хороше пальто тепле зверху. От. Хороше і красиве, і хороше, і тепле. І тоді, ну тільки щоб воно довге було. От. Ну, а воно ж, бачите, вже така ж синтетика, і воно ж закошлатилося все вже. І в мене нове є. А я вам зараз покажу даже. Зараз, зараз покажу вам. От. Так що і нащо мені? От, дивіться, новеньке в мене є. Ось теж таке саме, довге. Ось тільки трошки рукав такий широченький, але я отак от буду робити. І такий хороший воротник. Отакий хороший воротник, що можна підвернути. А ну, подивлюся, яке качество. А я взяла вже одрізала. Я завжди одрізаю, купила і одрізаю, то не знаю, що не одрізала. От. Нове, оце й носи собі нове. Нахрен тобі ото старьо збирати. Не надо. Воно і це закашлатиться. Оце через зиму, через другу закашлатиться. Викину, куплю друге. Так.
Кепочка. Оп. Ну, на що вона мені надо? Ви, може, скажете, ну та отдай комусь. Та не буду я нікому віддавати, я вам розказувала вже про отдай. Отдай, а тоді сам не радий будеш. 10 раз обсудять, що віддала щось погане. Ну і ось пальто ще. Пальто. Воно й непогане. Шерстяне пальто. Але оце ж капюшон у нього такий. От капюшон у нього такий. От. От. Ну, по-перше, мені рукава довгі. Бачите, я завжди підворачувала рукава, і тоді воно тут починає кашлатися. По-друге, я не люблю такий колір. Я не люблю чорне і я не люблю таке коричневе. І в мене є два пальто, зараз я покажу. Тут одне висить, світленьке, бежеве. От. Бежеве оце таке теж з капюшоном. Хороше пальто. Теж на мене рукава довгі, теж підворачую, але воно хороше. Хоча це 42 розмір написано, воно отак на молнії, а тоді так от кнопочки внутрішні застягаються. Оце таке пальто. От. Ну і оте ж пальто, пам'ятаєте, я купила і Анічки, і собі купила. Аніне вже давно відправила, своє покажу зараз. Я вам показувала два тоді сразу, щоб є же ж такі, знаєте, люди, що скажуть, ой, одне саме показує, одне саме показує. Так я от тоді сразу два й показала. От. Воно, звісно, непогане пальто, непогане. Ну, я вам скажу, я не знаю, куди я його носитиму. Я його купила, бо воно було таке по такій ціні дешевій, по такій, що ви навіть собі не представляєте. Бо магазин закривався. Це я дивлюся. Ой, це помада впала. Так, значить, ми подивимося, з чого воно тут зроблене. От, що воно тут зроблене. Так. А що я не бачу? Ну, що таке? Ага, 70 поліестера, 30 шерсті. О, отак. Непогане пальто. Але ж, понімаєте, я думала, ну, може, в Італію оце поїду в зиму, одіть його. А тоді думаю, ну куди ти його одінеш? Воно ж, ну, по-перше, там воно мені, воно хороше, мені так нравиться, і мені воно так личе. Хоч і воно таке, ото, знаєте, ну воно рябеньке. Ну і рукава такі, що не треба підворачувати. Більш-менш нормальні, кармани є, довге воно, довге. Не знаю, може й одіну, але з собою треба буде брати якусь курточку легеньку, щоб там ходити. Бо якщо я відціля буду виїжджати, тут буде, може, Жарко. Температура може буде 0, мінус 3, мінус 5, то хорошо під нього оце одіть, як довге, як плаття, і такі джинси якісь чи легінці, от, ботинки, і все нормально. А там, воно, ви знаєте, трохи важковате. Я оце не люблю такі важковаті пальто. От. Але, що хотіла сказати, це ниточка з нього витягнулася. Але там воно мені невдобне буде ходити. Невдобне зовсім, тому що там не та погода. От зараз я дивилася у Трієсті, плюс 18 і сонце. От. Ну, нехай у грудні буде, ну, 10-12. Ну, тільки якщо його нараспашку. А на що, якщо я поїду десь там у центр погулять, прогулятися, пройтися? От. На що я буду на собі ото таку тяжесть тягати? У мене є, он, я можу жовте удіть, така куртка до колін, або синя теж нова така куртка пошти до колін. Оце таке легке, тепле і хороше. Уділа, якщо дощик, воно балонєве, от, а синя така взагалі якась тканина з пропиткою. І все буде замечательно. Нащо мені оце той, скажімо так, оце тягать на собі? А так куди в ньому піти? Не знаю я. Ну, коротше, ще не вирішила. От. Ну, оце так тільки сьогодні можна було вдітися і піти в ньому на прогулянку. Ну, якось я так теж уділа, ото, що там у шафі було, швиденько зібрала банки свої та й побігла, здала і прийшла додому. Все. Ну, нема в мене такого інтересу. Може, в Україну поїду. Там же знаєте, які. Будуть же роздивлятися со всіх сторін. У чому я приїхала, яка я приїхала, чи в мене тут прическа, чи я тут брови зробила татуажі, чи я губи татуажі зробила, чи я оці брилі отут підтягнула, оце воло, чи не підтягнула. От. Ну, там така публіка, понімаєте, така публіка. Ну, мені, я вам скажу, мені, я ж скорпіон, да? Ви ж знаєте, та мені похер, хто що каже. Я як хочу, так і одягаюся. Як не хочу, так не одягаюся. У мене є повно всього. Я знаю, куди я можу одіти, а куди я одіваю те, що мені зручно. Отак. Ось оце я що, одіну таке пальто довге і піду у церкву з ролатором і буду тіліпати по колесам ото низом пальто. Ну, хто мене умною жінкою назове? Та ніхто. Ніхто. Ну, все вам розказала, да? Ой, мені нравиться цей браслетик, мені Наточка ж завжди все купує, такі красиві. І цей, і цей, і це. От, оце сережки ні, це я сама купувала, колись у нас закривався той ювелірний, як же він називався.
Ой. Култайоусі. Він закривався в центрі був, я оце собі купила. Давно. Це мені 69, а мені здається, що 50 років було, я собі так щось перед 50 чи трошки після 50 я купила їх. От. Ну, одягаю інколи. Ну, їх, понимаєте, їх одягати, а й треба на ніч знімати, тому що боюся зачепити, щоб оці жемчужинки не поодвалювалися. От. Та й от в Італію їду. Їхати на море треба снять, бо там у воді ж, знаєте, щоб оце воно не помокло та не Ну, воно може і не отчепиться, це я так думаю, ну хто знає. Ну, все, мої ріднесенькі хлопчики, дівчатка, все вам розказала. Той хлам свій показала. Зараз візьму здоровенний чувал, все складу. Сьогодні вже не піду на смітник, ні. Завтра однесу і все. І окей. І до слідуючого разу, що я там на той нашукаю. Хай ще полежить там у шифоньєрі, у шафі. А тоді я там ще пошапарюю, пошапарюю і нашукаю. Бувайте здорові, веселі, щасливі, щоб у нас було тихо, спокійно, благополучно у нашій ненькій Україні. Па-па! Гарних вам виходних!